І зараз ми подивимося, як наш човник буде надуватися. Нажав на кнопочку. Кумець он свою поки що складує. Ну, я надуваю свою акваманію. Отак, зараз вам покажу кадром. Бо кажуть, багато не додуває, не додуває цей насос. А я знаю, що додуває. Он, дивіться. Бачите, вже підіймається. Все підіймається, чудово. І я вже чую по звуку, що ось до. Все. Раз і все. Єсть. І другий клапан. Легенько, швиденько. Це при тому, що я ще одною рукою знімаю, ну трошки незручно. Так, попасти, підсвітить, коли немає сонця. Так, єсть. Поставив, чуть-чуть прокрутив, все стало на свої місця. На кнопочку нажав, подержав секундочку. І другий раз. Все.
Що?
І одразу, та, зараз додувається друга сторона. А ви в цей час п'єте каву, спілкуєтесь, дивитесь, як кум працює. Все по красоті. А третій кум сьогодні халтурщик, да? Ну, ми йому потім скажемо все.
Да. Він буде лодку сьогодні писати.
Отак. Буде. Все, дивіться, надувається, все стає на свої місця. Все чудово. Ось що, бачите як. Ось так. Все. І от такий от нам приборчик. От і кум почав зразу. Зараз я вам покажу. Зарядку робить кум, щось знає.
Да.
Чуєш, кум, а за який час у тебе надуває? Ти засікав?
Я й не знаю. Велику за три хвилини.
Великий човен. Це в нього
А цю, мабуть, за хвилину, полтори.
півтори хвилини.
Ну, ось ми з тобою балакаємо, вже два, два этих набило балона.
Да.
Зараз третій набивай. І останеться кільце.
Дує, дує. Нормально. Бачите як.
Готов?
Слухай, ну, розкажи про свій.